Я не знаю, ким буде працювати моя дитина через десять або п'ятнадцять років, і ніхто не знає. Але я точно знаю, що допоможе їй і мені залишатись затребуваним професіоналом навіть у світі з найрозумнішим штучним інтелектом. Якщо хочете зрозуміти, кого саме штучний інтелект замінить і як не потрапити до цього списку, і на кого сьогодні реально варто вчитись, тоді це відео для вас. Поїхали! Зараз ми не можемо передбачити, що буде через десять років. Технології розвиваються надто швидко, щоб робити такі прогнози. Навіть якщо ви бачите десь такі прогнози, вони робляться з різних причин і переслідують різні цілі. Але ви маєте усвідомлювати, що наскільки б професійним ці прогнози вам не здавались, більшість з того, що там говориться і пишеться, воно не збудеться. Це трохи схоже на те, як гадати, яким буде, наприклад, iPhone в дві тисячі тридцять п'ятому році. Ми взагалі не знаємо, чи будуть існувати айфони через десять років.